Неймовірної красоти панорама. Подивіться на цю красу. Я знаходжуся біля моста Джурджевича, і на момент спорудження його він був за своєю висотою найбільший в світі. Зараз він займає перше місце в Європі. Внизу ми бачимо річку Тара, яка довжиною сто сорок чотири кілометри простягається повз Чорногорських гір. І висота його становить десь коло двохсот метрів. Тут є розваги для адреналінщиків, зіплайн так званий. Тобто почуття адреналіну, пролетівши з одної сторони до іншої сторони моста. І канатна дорога тут є для екстремалів. Насправді, з одної сторони можна взлетіти і відчути, ну, просто враження вільного польоту і приземлитися з другої сторони моста Джурджевича. І ми знаходимося біля озера, яке дуже сильно нагадує Синевир, найбільше озеро українських Карпат. Але, друзі, є одна велика відмінність. В Синевирі не можна плавати. А тут, в Чорногорії, озеро Чорне, плавай скільки хочеш.
Welcome to Montenegro!
Ми знімаємо таймлапс. Зустрічайте!